Я час провела з користю, поприбирала у веранді, нарешті облізла, все пополірувала кухню. Ну, те, те обліз, а те назад понаставляв. Ну, ну куди ти його дінеш? Ну, ну куди? Нікуди ти його не дінеш. Оце.
Добре бути жінкою років тридцяти, щоб любили хлопчики років двадцяти. Може, трохи вперта, може, й не свята, та така гаряча, горе не біда. Добре бути жінкою років сорока, можна й самогоночки, можна й коньяка. І життя розкішне, і смішне, й пекуче, серце все ще любить, і пісні.
Переставляла так з місця на місце. Ну, як воно все треба, ну куди я його поховаю? Хай стоїть. Зато я знаю, що в мене совість <laughs> чиста. Саме головне, що поприбирала. А те, що стоїть знову там зверху щось, хай собі стоїть. А це тільки дали світло, то не було. Генератора заводили. Бо ж треба і вода, і все треба. А тоді вже кажу, все, дідуля, виключай, хватить, і я трохи передихну. Коли хвилин десять тільки минуло і включили. Довго не було. А це, слава Богу, включили. Піду трошки ще подивлюся серіал, а тоді якось у душ ще схожу, да й на бокову. Не знаю, я ці дні не їсти не варю, то вчора м'ясо спекла, що дві штуки лежить, а ну дві тих лапи <laughs> стегенця. Коротше, нема коли. Та й нічого, в мене і ковбаса там якась є, і, і млинчики, і пельмені понадавали, все ж є, можна зварити. Тільки вже нічого і не хочеться, чесно кажучи. Ну що, мої дорогенькі, будемо і відпочивати. Ну я ще подивлюсь серії п'ять, <laughs> якщо дадуть, О, то подивлюся, а тоді вже буду спати. Хоча, мабуть, якби і зараз лягла, заснула б. Чогось очі так прикриваються. Повечеряла, дідуля ще й не вечеряв, каже, не хочу ще, ну хай пізніше. Це таке. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе.
Зайшла трошки в Дірект, є хвилинка, багато просять, не роздивились. Каже, Яна, ти дуже погано, неуважно показала крема. Кажу, у мене це не реклама, мені ніхто за неї не платить. Зараз покажу, вімкну світло, бо По тонік я вже йти не буду. Оце сиворотка, така вона двохфазна, я так розумію. Потім її на ручки розмішувати і наносити. Плотненько лягає, то я сказала, сідає там. І отакий ось крем. Це п'ятдесят п'ять плюс. Мені б, звісно, шістдесят плюс, ну не було. <laughs> Взяла п'ятдесят п'ять.
Повір, там разниці немає.
Ну да, там різниці нема, каже Яна. Так, так що отакий. Отакий, зараз вам ось ближче покажу. Скрініть. Бачите чи не бачите? І отака сиворотка.
Нехай тобі Лоріаль заплатить.
Дуже так від, віддзеркалює світло, не знаю, чи прочитала ви чи ні, зараз ще додам фото. Чоловік не хворів, у нього гостра сердечна недостатність. Пішов в душ, стало погано, п'ятнадцять хвилин і людини немає. Ну, бачите, є такі служби, де все затверджується, я ж таке знаю. Ну, от бачите, ви краще мене знаєте, мене запитуєте. Можуть приїхати перевірити. Дякую вам. Дякую, що сподобався. Моя дочка вісімдесят другого року народження. Я вам, Іночка, в лічку напишу. Пальма якась, я не знаю, як називається. О, Вікуся, привіт. Племінниця вже моя приєдналась. Привіт, моя дорогенька, привіт. Як твої справи, Вікусь? Ти мені якось напиши. А діти не їдять. Чого не їдять, не знаю. Не зрозуміла, що питання. Віка, ти взагалі де? Яна у вас класна? Яна у мене класна. Ех, познайомилась з мамою Жанною через її доньку Люду, бо вона клієнтка мого сина. Починались мої відносини з ким? Розкажіть, як починались ваші відносини, як познайомились і так далі. З Жанною як познайомилась? Познайомилася з Жанною на перевтіленні. Вона була мого сина на, на сина на перевтіленні, красилась і мейк робила все. Потім вони летіли в Єгипет, я до них підійшла. І так познайомилась. Потім пригласила до нас, до її, вона до, до себе в гості, потім приїхала до мене. Ну, ми більш спілкуємось по телефону.
Дякую вам велике. Ви мені напишіть, що сталося. Вікуся, а де ти? Приїхала в Україну. Я бачу, що ти не в Полтаві, не дома, а де ти? Як Паша, як мама. Черкаси, привіт. Крутий майстер, нічого не скажеш. Син у мене крутий майстер. То що він, ну, це його призвання. Ой, бабка старенька, я не вляжусь ніяк. Якби в мене були внуки, я б їм вас показала. Ну, внуків би вам показала. Немає в мене онуків. Привіт. Хмельницький привіт. Добрий вечір. Я бачила, Віку, що ти була за кордоном. Позвони мені, якось поговоримо. Напишу. Ну, ти ж була без Паші, Віка, правильно? Повертатиметесь назад. Родина повинна бути в місті. Кума хрестила в мене сина. Добрий вечір. Ні, кума мені не сестра, не рідна, не двоюродна. Син у мене займається і макіяжем, і волоссям. А, Вікусь, так ти з Пашою в Данії була? Ти мені якось набери, поговоримо. А, ти будеш повертатися назад в Данію, але без Паші, я так поняла. Дякую за подружку, дякую за гарну жінку, доброго вечора вам. Ой, як хорошо, що... Ти мені, Віка, а Паша тут, в, в Глибокій Бальці, чи де Паша? Ти там сама була? Ема така гарненька, схожа на тебе, Вікуся. Бачите, родичі балакаємо в прямому ефірі, ніколи позвонить. Обздравдіна. О, Іночка, вона правильно написала, що хто перевіряє всі шкільні дошкільні заклади. Отак. О, ти в мене молодець, знаєш всі відповіді. Добрий вечір.
Я сама, у мене, якби ви послухали всі мої розповіді, то, господі, <laughs> колись буду потрошку розказувати, не завжди є час. Привіт, Наталочка, привіт. Сумщина, привіт. Доброго вечора і причину спілкування вам в ефірі. Приємного. Дякую вам, дякую. Ну, я так і думаю, що, звичайно, дитяче харчування повинно перевірятися. Як же так, і, і меню, і все. Зараз оці ж різні норми, і цукор, сіль там, ну, це ж все не можна пустити отак. Звісно, все перевіряється. Всім вам гарного настрою, приємного вечора і тихої, мирної ночі. І пережити нам цей тиждень. Я ще, представте, як доживу, дасть Бог, до сімдесяти років чи до вісімдесяти, тоді який я блогер буду. <laughs> Тростянець, я би хотіла повернутися в те життя, коли був живий чоловік. Хотіла би. А так ні, вже не хотіла б. Дякую. Гарного вечора. Ідіть вечерять, смачного. Нічого тут цікавого нема, вечеря стине. Бо я вже повечеряла, я можу балакати. Діткам пощастило, це точно. Обов'язково хочу в Одесу, як все буде добре, поїдемо. Ой, звісно, твориться страшне і ужасне. І ще це, що вони таке пишуть на двадцять четверте, так взагалі страшно. Кобиляки, доброго вечора. З одного села, в місті в школі, але в різних класах. Звісно, було невкусно. Позвони, Вікусік, спасибо тобі. Мамі привіт. Добрий вечір. Дякую. Ну, в Боні ж голова здорова, ум там, ум, ум, ума більше. Що вечеряли, завжди показують. Та ти цей раз не показала салат з помідор, донька зробила, і по кусочку м'яса бедро куриці жарила на грілі. Було воно у нас замариноване. Таке перед ефіром повечеряла. Так що, якщо кому вечерять, то йдіть. Я теж ще трошки, та й бо завтра на роботку.
Дякую вам. Ну так, це син мій блогер, ну він зараз цим мало займається, в нього небагато підписників. Доброго вечора, я рада вас всіх бачити. Хмельницька область, рада бачити всіх, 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 правильно казати, коли ж я навчуся. Живу я пі, недалеко під Києвом, недалеко від Києва, по Одеській трасі, в котеджному містечку. А сама з Сумщини, Тростянецький район. Дякую вам. Всім, всім велике дякую. Недавно очень много спеціалістів. Дякую велике, дякую. Я би теж хотіла, щоб мої підписники були моїми сусідами. Дякую. Біла Церква, привіт, дякую. Дніпро, дякую. Салона сина, ні, як я можу контролювати бізнес салона сина? Ні, там є люди, які контролюють це все. У мене донька не замужем, дев'ятого, знаєш. Да, дев'ятого травня лякали, ну то ж мой. Коротше, Інна, не знаю. Рівненщина. Привіт, з Обухова. Дякую вам, що ви є, що ви зі мною. Дуже приємно. Да, десь за Гатним, ми десь туди за Гатним. Тигіївщини. Чому не вибрали квартиру, мріяли ж? У мене ж чотири собаки і кішка. Яка ж квартира? Дякую. Взагалі завжди в селі, коли жила, дуже хотіла квартиру. Дякую, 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 дякую.